Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, мої кози. Прийшли з поля. Ну, а я ще відповідь не дала на запитання. Так, мазулі мої. Регідзулі, ви повиїдали? Повиїдали. А ти чого не їла, чундра? На, ти їжте, хто хочете. О. Так, як збільшити надої? Ось як збільшити надої. Бачите, пійло їдять. Можна самим зерном годувати. Нема різниці, чим хочете. Хочете пійлом, хочете зерном цільним. У мене їдять і пійло, і вон зерно, бачите, в пілі. І їдять. І дають гарно молока. Так що якось так. Ну, а саме головне, треба її роздоїти, ту козу. Ось. Правильно, не козенята пустити до кози, а самі потрудитися і роздоїти. Ось. І тоді буде бажаний результат, коли ви їх роздоїте, ці кози свої. Ну, але при тому, щоб їх роздоїти, то треба їм ще й добре їсти давати. Від того, що ви будете 10 разів на день доїти, бігати, а їсти не давати, то вона вам молока не дасть. Ось, так що ось таке. Щоб давала молоко, треба давати добре їсти. Ну і роздоювати. І під час кітності козі добре їсти давати. І під час роздою їсти давати. Не тримати тиждень після окоту на сіні і воді, так як багато людей щось так тримають. Чого не знаю, що така теорія. Ось, ну так, якщо вім'я сильно напухляне, якщо ви її наперед не доїли, вім'я спухло, ну так, тоді, ну, видоїли. <clears throat> Так, трошки потримали, менше води даєте, верніше не менше, а меншими порціями. <clears throat> І тоді буде красота. Меншими порціями, але частіше, і трошки сіна, трошки того, і вона частіше доїти, і буде бажаний результат. Ось. Так що ось таке то. От. Але якщо коза розкотилася і все без проблем, значить, їй даєте те, що вона їла до родів, і так і після родів. Перший раз тільки сіно, а далі все те саме, що вона їла, і вона себе прекрасно почуває.
Тому що в неї шлунок привичний до того, скільки вона їсть і скільки його переварює. Переварить цього їдла. І тоді після 3 днів поступово збільшуєте до тієї кількості, якої вам треба. І все. Так що якось так. Ось такі то справи. Таким чином можна роздоїти козу до більших надоїв. Первістки дою перших 2 неділі 5 разів, других 2 неділі 4 рази, тоді на 3 і далі доїться 3 рази. І прекрасні надої. Ну і їдять файно. Так що ось таке. А дорослі кози можу там днів 3-4 подоїти 4 рази, а далі все 3 рази, поки не погуляють. Ось такі справи. Так що якось так. Що, кури? М? Кури вреднюри. 2,5 місяці їм. Ну, з голошийків півня зарубала, то там є вже до чого придивлятися. Ось, а ті ще, ті особливо легорни, вони малі, ну, але досить непогані. Так, щось таке. Так, чи даю я козам пійло зараз і коли переводжу на саме зерно? Їдять, я ж вам показувала ще зараз пійло, <clears throat> поки не з'їдять всієї картоплі. Макух вже кінчився. Макуху не маю. Вчора чи нині? Вчора. Ні, нині. Вчора не варила, сьогодні. Запарила вже останній макух. Все, нема. Тільки дроблене зерно і цей, як його, картопля. Мнеться і даю їм їсти. Ось таке піло. І зверху сиплю потрошки ячменю. А потім вже як кінчиться картопля, ніхто їм варити не буде нічого. Будуть їсти це, як його, цільне зерно. Врано і ввечері їдять два рази в день цільне зерно з ячменю. Ось так що ось такі то справи. І все, більше ніц. Їм нового я не даю. Ось такі то справи. Так що їдять зерно, піло два рази в день. Врано приходять з поля, їдять, і ввечері приходять з поля, їдять. І ще трави їм ложу потрохи. Ну, так як трава в них є, я нині не ложила, хіба потім вже як подою, ще потрошки положу. Та й ото такі байки. Так, кури? Що, півнисько? Півнисько красотунчик. То його вроді кукурікає, чи котрої, я не помню. Чи ото його, онде ото його, напевно, що під самою сіткою коло курочки. Та й котрої з них. І котроїсь рижий кукурікає, не помню. Такий. Котрої не помню, котрої з них є тут такий, що чичирікає.
Не бачу, де він котрой. Я кукурікає, то вже, думаю, повню. А, оцей його вроді. Оцей його вроді кукурікає. А ні, оцей його, то з рижими плечима, отой його, що стоїть на патиці. О, він. Він чичирікає. Ану, півень, голос. Ану, закукурікай. Не хоче. Ось такі справи. Так що всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Що, мишенята, жабенята? А? Що, що? Ай, ай, ай. Все, спати. Ви нагонилися нині і спати. Ось такі то справи. <laughs> Гонити хтять далі. Ні, ні, не пущу і не просіть. Так що ось так. То всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.